Театр на диво сам вибрав своє існування під час війни. Бо коли почалося повномасштабне вторгнення і театри були з Києва фактично всі закриті, то тільки аж почало жевріти надія на те, що театр буде відновлюватися в травні місяці. Потихеньку почали кликати різні театри своїх акторів, збирати їх, робити репетиції і сподіватися на те, що можна буде грати вистави. Тобто оцей період, кінець лютого, березень, квітень і фактично 3 місяці цього простою театрального, він негативно відбувався на існуванні театру. Бо театр Франка, в якому я працював на той час, основна моя місце роботи, то декорація навіть брала участь у захисті адміністрації президента. Декорації були поставлені таким чином, що не можна, як барикади, що не можна було прийти, і багато вистав треба було відновлювати декорації, приводити їх до ладу. І на початку ми не мали права заходити до театру Франка, тому що це театр Франка прямо під адміністрацією президента, і щоб не було ніяких там ексцесів, то Міністерство культури знайшло нормальний, правильний хід, і ми мали 3 дні, працювали в театрі Лесі Українки, і 3 дні вони працювали. І таким чином потихеньку ми почали пускати глядача до себе. По 100 чоловік, по 200 потім дозволялося, по 300, бо ж невідомо було, як будуть розглядатися події, щоб не попасти там під бомбардування і так далі. І тому то театр сам викарабкався, виявляється. А те, що глядач почав ходити і діставати просто процедури лікарняні. Бо той, хто в залі сидить, і вони дивляться виставу, і на їхніх очах народжується ця вистава, і вони на 2,5 години, на 3 мають право забутися про ті проблеми, які довкола нас є. Під час військового стану призначено було в театр на Подолі, а там і фоє зразу і являється і сховком для глядачів. І часом відбувалося так, що ми з залу переходили туди вниз і перетворювалися ці всі зустрічі на творчі зустрічі, де треба було з глядачами розмовляти, і вони велике задоволення отримували. І тому театр, він існує, має свої моменти існування, свої моменти народження нових ідей, а вони обов'язково прийдуть. Коли перемогу отримаємо, то ми обов'язково тоді дістаємо імпульс той, який дасть нам інше існування.